Вас вітає Черкаська служба новин. Події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» вийшла на фінішну пряму. З кінця березня і по 19 квітня завдяки наполегливості лісівників, школярів, студентів та влади в нашій області посаджено майже 900 гектарів молодих лісів. В Чорнявському лісництві, яке входить до структури державного підприємства «Чигиринське лісове господарство», цьогорічну посадкову кампанію присвятили 65-річчю Великої перемоги. Поруч з професіоналами своє вміння саджати дерева демонстрували школярі, представники влади та журналісти. Тему продовжує Олександр Чернега.
У списку добрих справ школярів навчально-виховного комплексу села Чорнявка вже 20 гектарів лісу, створеного власними руками. Сьогодні додався ще один. Саджати дуби та сосни юним лісівникам допомагало обласне керівництво, студенти та журналісти. Останні довели, що це не така й хитра справа. Кореспондент Українського радіо Володимир Кудря каже, що ліс повинні вміти саджати всі.
Так що для мене те, що вони роблять, це дуже велика справа, звичайно, тому що хоч трошки якось відродить те, що втрачається, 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 з кожним роком людина, звичайно, дуже шкодить природі.
Без попереднього інструктажу і саджання дерев на плантацію, переконаний восьмикласник Гліб Шевченко, виходити не треба. Про це, каже учень, говорить і сама назва всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Треба взяти меч, роздолбати яму, покласти туди саженець і зарити його, добре притоптати, щоб він ну, не вилазив, не обвітрювали його вітром, не видували його.
Директор Чорнявського навчально-виховного комплексу Ганна Селецька горда тим, що має таких підопічних. Діти її ніколи не підводили, а в такий відповідальний момент і поготів, адже ділянку посадженого лісу умовно назвали «Перемога» в честь знаменної дати 65-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. І, власне, сама праця, каже директорка, лише на користь виховному процесові.
Отже, оця робота у лісі, дотик до того, що ти щось створив для віків своїми руками, все-таки зароджує у душі людей оту турботу, і діти стають милосерднішими, добрішими.
Директор державного підприємства «Чигиринське лісове господарство» Володимир Перебийніс каже, що акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» слід розуміти широко. З нею він пов'язує не лише майбутнє зелених легень планети, а й виховання майбутньої зміни. В її позитивному результаті впевнений і головний лісівник області Іван Шиятий.
Дана акція, вона Дає можливість залучити дітей, школярів, студентів, можемо говорити, первачків, які первачки дуже з задоволенням ідуть у ліс, щоб принести цей сіянець. Він може не скільки його посадовить, там 5-10 сіянців, але йому заповниться на довго це міроприємство.
З цих дітей, я думаю, буде лісівник один, два, три, скільки підберемо. І ми працюємо з усіма школами району, залучаємо дітей. Наші спеціалісти підходять до цього з творчістю, придивляємось до дітей.
Після завершення робіт на плантаціях акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» помандрує шкільними класами. На учнів чекає участь у творчому конкурсі робіт «Людина і ліс».
Другий рік поспіль черкаська міська влада